Кіровоградська область отримала субвенцію з державного бюджету у розмірі 8 мільйонів 206 тисяч гривень для створення мережі спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Про це повідомили в прес-службі обласної військової адміністрації. Гроші розподілили між бюджетами п'яти громад Кіровоградщини. 5 мільйонів 440 тисяч гривень на реконструкцію, капітальний та поточний ремонт приміщень служб, 2 мільйони 765 тисяч гривень на придбання предметів, матеріалів та обладнання для їх облаштування. Центр допомоги міста Олександрія нещодавно отримав гуманітарну допомогу в переліку: фіторозчин для дітей, догляд за шкірою малюків, ефералган, шипучі таблетки, краплі для очей, бандаж. Запрошують осіб із числа ВПО завітати до центру та отримати необхідні препарати чи косметичні засоби. В Олександрії завершуються роботи з підключення нового водогону, який забезпечуватиме місто водою. Роботи з прокладення трубопроводу і облаштування засувок завершені. 10 жовтня працівники ОКВП «Дніпро-Кіровоград» його підключають. Після цього водопостачання Олександрії значно поліпшиться, обіцяють комунальники. У зв'язку з проведенням аварійно-ремонтних робіт на водопровідних мережах з 22 години 9 жовтня до 22 години 10 жовтня було припинено водопостачання по вулиці 6 грудня від вулиці Поштова до вулиці Гетьмана Мазепи у селищі Марто-Іванівка. Співробітники СБУ Кіровоградської області викрили місцеву мешканку, співробітницю державного підприємства, яка фінансово допомагала так званій ДНР, ЛНР та окупаційним військам країни-агресорки. Колаборантка була активною підписницею прокремлівських телеграм-каналів, лайками підтримувала російських пропагандистів, які закликали бомбити Київ, вбивати українських дітей та захоплювати українські міста. Крім того, вона здійснювала грошові перекази у криптовалюті на військові потреби окупантів. Слідством встановлено, що колаборантка переказала понад 30 тисяч гривень на карткові рахунки, вказані на телеграм-каналі «Соловйов Лайф». 13 олександрійських велосипедистів взяли участь у всеукраїнському змаганні з велокросу. 7 жовтня відбулися змагання з велокросу на Кубок ТОВ «Росагро» до Дня села Мошорине. В змаганнях брали участь 172 учасники з Черкас, Кременчука, Горішніх Плавнів, Світловодська, Кропивницького, Соколівського, Росагро Мошорине, Новгородківки, Знам'янки, Олександрії, а також дві команди з Донецької області. Найкращий результат – друге місце в груповій гонці серед дівчат 2012-2013 року народження виборола Розалія Калішевич. Спортсменів підготувала тренерка-викладачка відділення велоспорту Валентина Іванина.
У середу, 11 жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 1, вдень до 11 градусів тепла. Атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 2 метри на секунду.